Коня прив'язали до стовпа, але прийшов диявол і відпустив його. Кінь прийшов на поле селянина і почав псувати посіви. Селянин розлютився, схопив гвинтівку і вбив коня. Тоді власник коня також розлютився, взяв свою гвинтівку та з помсти вбив селянина. Дружина побачила це і вбила власника коня. Тоді син власника коня розлютився і вбив дружину селянина. Сусіди вбили цього хлопця і спалили його будинок. Люди запитали диявола, чому ти все це зробив? Диявол відповів: я нічого поганого не зробив, а лише відпустив коня. Мораль: диявол робить лише такі прості й невинні речі, а решту ми робимо самі. Він знає, що зло засіло в наших серцях, ось чому треба добре думати перед тим, як діяти. Пам'ятайте, слово має силу, тому думайте, перш ніж діяти і перед тим, як говорити.